Ось так ніжно, по-родинному зустрічає пані Людмила поважних волонтерок загону «Паляниця». При кожній можливості вони приходять сюди, аби готувати смаколики для наших військових. Стояти осторонь вони не вміють і не можуть, тому що у кожної із них своя історія, пов'язана з війною. Так, наприклад, в пані Анни онук захищає нашу країну від ворога. І працюючи в загоні, вона змогла передати випічку і бійцям того відділення, в якому служить її онук.
От даже оце, казалось би, на смаколик.
Він з великою вдячністю написав за 10 хвилин вірш подяку.
Ну вони ж це ж так душу. Підрозділ оцінив, а я радію, бо це реально скарб. Ціла подія, кожну руку я б потиснув, але ніяк, та ще буде все. Ближче перемога. Буде так. От даже оце, казалось би, на смаколики оці. Ну вони ж це ж так душу гріють.
А ще не забувати, що у нас триває війна, і не переставати донатити, як, наприклад, чоловік пані Анни, котрий з кожної пенсії передає 500 гривень волонтерському загону «Паляниця».
Люда каже, та не треба, ви ж пенсіонери, та ви ж приходите. Я кажу, він так хоче, хай дає, все.
Що ви бажаєте своєму онуку і всім хлопцям, які нас захищають?
Ой, Боже мій. Мати їм, як сказати, більше витримки, щоб у них здоров'я було і щоб вони поскоріш повертались додому з перемогою, нашою перемогою. Щоб
Пані Світлани повні очі сліз, коли вона говорить про війну, про зятів, племінників, котрі воюють. На превеликий жаль, одного з племінників декілька днів тому назад похоронили. Це дуже велика втрата для всієї родини.
Дуже душа болить за всіх дітей, дуже жалко, що діти наші бідні гинуть, гибнуть, гинуть, гинуть.
Що ви бажаєте нашим воїнам, матерям, що бажаєте?
Дуже це великої перемоги, перемоги матерям держатися, кріпитися їм великої перемоги, щоб ми дождалися всіх, всіх їх живих, живих додому.
Якою ви бачите Україну в майбутньому?
Щасливою, щасливою.
А для того, щоб наша Україна була такою, сьогодні і воюють наші захисники. А волонтери всіляко їх підтримують, бо розуміють, що від їхньої праці багато чого залежить.
Ми маємо працювати день і ніч, бо приходять такі повідомлення. Позавчора ввечері повідомлення було від нашої волонтерки, з якою ми співпрацюємо. Її чоловік на гарячій точці, волонтер, довозить все для хлопців. І вона просто благала про допомогу. Будь ласка, допоможіть. Хлопці голодні, і їх місцеве населення травить. Просто травить, і вони їдять тільки те, що довозять саме наші волонтери від таких, як ми, від інших знайомих. І тому ми екстрено зібрали вчора два таких хороших пакунка і відправили. І маємо відправляти просто на всі гарячі точки.
І працюють вони невтомно, з великою любов'ю і вірою в нашу перемогу, бо тільки так, всі разом, ми зможемо здолати ненависного ворога і перемогти. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.